Доброго дня, дорогі колеги! Я вас вітаю! Сьогодні ми з вами розберемо навчальний фільм стосовно процедур ліполізу на прикладі апарату P L шістсот п'ятдесят Ліполазер. Перш за все, ліполіз – це природний метаболічний процес, який забезпечує розщеплення жирів, звертаючи його в енергію, в теплопродукцію підтримки життєдіяльності нашого організму. Його швидкість, якість залежать від активності ферментів і гормонів, функції яких за необхідності здатні частково замінювати світлова енергія лазеру. Її застосування називають лазерним ліполізом. Про те, що це таке, сьогодні ми й будемо розглядати. Методика лазерного ліполізу передбачає не руйнування адипоциту, а пришвидшення виведення з жирової клітини жиру. Цей процес максимально повторює процес природного схуднення і максимально комфортно сприймається нашим організмом. Вплив хвиль довжиною шістсот тридцять п'ять до шістсот п'ятдесяти нанометрів призводить до розщеплення тригліцеридів на гліцерин та жирні кислоти, які виводяться з клітин через мікроканали, що утворюються під впливом лазерного випромінювання. Які ж функції лазерного ліполізу? Процедура лазерного ліполізу – це неінвазивна процедура, що допомагає боротися з локальними жировими відкладеннями в так званих жирових пастках. Це ті зони, в яких накопичення жиру відбувається швидше, а позбавлення від цього жиру важке. Це зони, такі як коліна, талія, стегна, наші сіднички, животики та друге підборіддя. Курс процедур допоможе позбавитись зайвих сантиметрів жирової тканини для комплексної роботи на здоров'я та красу тіла. Одна процедура лазерного ліполізу може спричинити зменшення обсягу на один або півтора сантиметри, а повноцінний курс процедури призводить до втрати обсягу аж до десяти-п'ятнадцяти сантиметрів. Але для того є успішні процедури комплексні. Ліполіз – це активний запрос сьогодення як чоловіків, так і жінок. Тому що актуальність лазерного ліполізу полягає в тому, що течія природного ліполізу каталізує ліпаза, під дією якої жири перетворюються, розчиняються і фракціонуються з подальшим утворенням кінцевих продуктів у вигляді таких як жирні кислоти, гліцерин та синтез А Т Ф. Швидкість ліполізу стимулюється групою гормонів, у тому числі соматропін, так званому гормону росту, без якого не обходиться ціла низка важливих процесів.
Які ж це процеси? Перш за все, це синтез білка. В подальшому це механізм зниження відкладень підшкірного жиру, посилення або згорання жирів, що дуже важливо в комплексі процедур слімінгу фігури, збільшення м'язової маси по відношенню до жирової тканини або тощо. По суті, ліпаза, соматропін та інші гормони – це відносно стійка комбінація природних речовин, здатних повністю контролювати ліполіз. Але проблема в тому, що секреція соматропіну з віком знижується, і за своєю природою вона дуже чутлива до негативного впливу, таких як наші фактори внутрішнього та зовнішнього середовища. Вона помітно знижується за таких впливів, як недосипання, малорухливий спосіб життя або нерегулярне харчування. Також це може бути зловживання продуктами харчування з високим вмістом вуглеводів або тощо. У результаті необхідна для ліполізу комбінація речовин не спрацьовує. Швидкість та якість розщеплення жирів помітно погіршуються, що призводить до посиленого формування жирових депо та подальшого ожиріння, де ми будемо бачити зайві проблемні ділянки, з якими ми будемо стикатися в процесах слімінгу. Вирішити такі проблеми можна за допомогою світлової енергії лазеру. Її вплив допомагає активізувати процеси природного ліполізу. Для проведення лазерного ліполізу застосовується вузькоспеціалізоване косметологічне обладнання. Перш за все, це ліполазер шістсот п'ятдесят. Він здатний генерувати світлову енергію із заданого довжиною хвилі шістсот тридцять — шістсот вісімдесят нанометрів. Вона безперешкодно проникає в підшкірну жирову тканину, підвищує проникливість мембран жирових клітин та активує процеси ліполізу. Це природні біохімічні ферментативні реакції, які прискорюють та покращують розщеплення жирів на складові. Світлову енергію з довжиною хвилі шістсот тридцять — шістсот вісімдесят нанометрів відносять до так званого холодного спектру дії. Звідси походить друга назва методу як холодний лазерний ліполіз, що підкреслює безболісність впливу енергії світла, вона не викликає нагрівання шкіри та тканини. Для пацієнта процедура проходить максимально комфортно.
Які ж особливості лазерного ліполізу? Від вас отримую дуже багато таких питань. Розказую. Лазерний ліполіз не руйнує жирові клітковини. По суті, він виконує функції комбінації речовин, стимулює процес розщеплення жирових клітин. Зменшення складки підшкірного жиру, що спостерігається при цьому, відбувається за рахунок скорочення обсягів жирових клітин, а не за рахунок їх руйнування. Завдяки цьому ризик побічних ефектів та ускладнень лазерного ліполізу зводиться до мінімуму. Лазерний ліполіз не завдає шкоди здоров'ю і добре переноситься організмом людини будь-якого віку та проблематики за рахунок процедур слімінгу. За рахунок підвищення проникності мембран жирових клітин, кінцеві продукти їх розщеплення надходять у міжклітинний простір. Далі потрапляють у лімфатичну систему і виводяться з організму природним шляхом. Чому й важливо проводити процедури комплексно із лімфодренажними аспектами. Дорогі колеги, а зараз розглянемо показання до лазерного ліполізу. Які ж вони? Це надлишок підшкірно-жирової клітковини. Це основне показання до лазерного ліполізу. При цьому процедури можна проводити на будь-яких проблемних зонах тіла та обличчя. Це внутрішня поверхня плечей, спина та поперек, живот і боки, наші ягодиці, стегна, гомілки, коліна, особливо ділянка у жіночій аудиторії коліночок. Дуже комфортно оброблювати дані покази. Щоки, підборіддя, шия і так далі. За допомогою ліполазера можна не тільки зменшити обсяг жирової тканини, але й сформувати дуже гарні контури фігури та обличчя, усунути в'ялість шкіри та згладити прояви целюліту. Лазерний ліполіз – це ефективна методика корекції конкретних проблемних зон. Її реалізація дозволяє досягти приголомшивих результатів і перевтілення, зменшення обсягів тіла та обличчя на два або максимально десять-п'ятнадцять сантиметрів і більше. Протипоказання до лазерного ліполізу. Перш за все, це період вагітності та лактації, онкологічні патології, цукровий діабет, це захворювання системи кровообігу, хронічні хвороби на стадії загострення, також до протипоказів відносимо ураження, запалення, травмування шкіри та тканин у ході впливу маніпуляції. І так само обов'язково звертаємо увагу на момент епілепсії. Таким пацієнтам, на жаль, дану процедуру не рекомендовано проводити.
Стандартний курс процедур лазерного ліполізу. Він становить від шести до десяти сеансів, а з урахуванням того, що мікроканали в жировій клітині залишаються відкритими до сімдесяти двох годин. Процедури слід призначати з інтервалом не частіше, ніж два-три рази на тиждень для отримання оптимального результату. І природний, і лазерний ліполіз супроводжуються вивільненням великої кількості А Т Ф. Її енергію необхідно витрачати під час фізичних навантажень. Це допоможе покращити та прискорити процес розщеплення жирів, а також їх виведення метаболітів з організму, тому що в ході всього курсу лазерного ліполізу рекомендується так звана фізична активність. Це біг, плавання, їзда на велосипеді, танці, піші прогулянки тощо. Тому вашим пацієнтам рекомендовано робити фізичні навантаження. Так само в ході курсу лазерного ліполізу рекомендується знизити вживання продуктів харчування з високим вмістом вуглеводів, відмовитись від спиртних напоїв та випивати рекомендовану дозу на добу води. Процедура лазерного ліполізу займає тридцять-сорок хвилин, що дозволяє позбутися жирових відкладень у найкоротші терміни. Рекомендації щодо проведення процедур. В одну процедуру лазерного ліполізу може бути включена обробка трохи більше двох-трьох зон. Ліполазер P L шістсот п'ятдесят має десять аплікаторів для тіла по дев'ять діодів та чотири аплікатори для обличчя по три діоди, що дозволяє опрацювати кілька зон одночасно. Перед початком процедури необхідно очистити зону, що обробляється, і обробити шкіру, і вибрані аплікатори розчином антисептика, наприклад, безспиртовий розчин хлоргексидин. Після чого просушити. Для обробки великих зон роботи по тілу вибираються великі аплікатори, а для роботи на обличчі на невеликих зонах вибираються малі аплікатори. Аплікатори прикладаються до тіла площиною з випромінювачами. Зазор між аплікаторами він повинен бути мінімальний. Необхідно максимально перекрити зону з жировими відкладеннями для того, щоб процедура була результативна. Для фіксації аплікаторів у комплектації апарату передбачені гумові ремені-фіксатори. Після фіксації обраних аплікаторів на тілі в меню налаштувань необхідно вибрати один із трьох режимів з потрібною частотою впливу залежно від глибини залягання жирових відкладень.
Чим більше поверхнево розташований жир, тим більшу частоту можна задавати. У місцях з більш глибокими заляганнями жирових відкладень ми вибираємо режими із низькою частотою впливу, наприклад, це режим С. Інтенсивність імпульсів підбирається індивідуально. Пацієнт повинен відчувати дуже легке комфортне тепло. Тривалість процедури не має перевищувати тридцять-сорок хвилин, це дуже важливо. Лазерний ліполіз може використовуватись як самостійна методика або для досягнення швидкого результату у комбінації з іншими апаратними та ін'єкційними методиками або аплікаційними обгортаннями. Найбільш логічне спільне використання з вакуумно-роликовим масажем, прискорити виведення продуктів розпаду допоможе використання пресотерапії, або в компанії Alvi Prague розроблений вакуумно-імпульсний термомасаж Драмрол. Результати лазерного ліполізу та тривалість курсу, перш за все, потрібно підбирати індивідуально. Перші результати можна оцінити після першої, другої процедури. Буде спостерігатися зменшення обсягів жирової тканини на два-три сантиметри. По мірі проходження курсу позитивна динаміка змін наростає. Для остаточного вирішення проблеми може знадобитися від восьми до дванадцяти сеансів лазерного ліполізу, які проводяться один раз на два-три дні. При дотриманні рекомендацій косметолога досягнений результат можна підтримувати протягом усього життя. А для профілактики повторних накопичень жиру рекомендуються підтримуючі процедури, які проводяться один раз на дванадцять-вісімнадцять місяців. А зараз, дорогі колеги, я вам пропоную перейти до опрацювання ліполазеру п'ятсот шістдесят з демонстрацією на моделі. Дорогі колеги, зараз я вам з моделлю продемонструю, як коректно і правильно розкладати на тілі і на обличчі аплікатори ліполазеру. Тому переходимо до демонстрації. І перш аніж починати, ви підготовлюєте аплікатори, оброблюючи їх безспиртовим дезрозчином, наприклад, хлоргексидином. І далі насухо протираєте сухою серветочкою і розкладаєте під манжети повністю по розміру та по об'єму той ділянці, де ви будете фіксувати. У комплектації резиночки підходять для різних розмірів абсолютно всіх комплекцій наших пацієнтів, як від дуже маленьких розмірів, тобто ви можете підбирати об'єм, так само резиночки ви можете комбінувати у більшому розмірі, який потребує тої обробки. Тому пропоную переходити до роботи.
Для комплексної дії процесу ліполізу після використання липолазеру я рекомендую проводити завжди лімфодренаж для високого результату, отриманого наприкінці курсу, а так само для якості самопочуття ваших пацієнтів. Рекомендую використовувати термомасаж високочастотний, апарат драмрол, і на прикладі цього будемо демонструвати, як же проходить процедура самого вакуумного імпульсного термомасажу. І на завершення, дорогі колеги, я вам бажаю успіхів у проведенні процедур слімінгу з маніпуляціями аспектів процедури ліполазеру і бажаю вам успіхів. А якщо у вас буде виникати якісь питання, ми вас завжди проконсультуємо. Тому до зустрічі!